Привіт, друзі! Давно не бачились, як ваші справи? Зараз в процесі роботи багато, але виникли такі думки, що давно не знімала відео і хотіла б поділитися з вами своїми роздумами. Хто нас давно знає, ми займаємося не тільки квітами, а в зимовий період і зеленою цибулею. І зараз в процесі роботи трошки поговоримо. Так от, зайнялася я цибулькою, і дитина в мене запитала: мамо, а на що вам ця цибуля і що вона дає? Я ось вам зараз покажу і поливаю. І я собі так думала, думала, думаю, ну а дійсно. Ну, про е, лікувальні властивості цибулі ми вже всі давно знаємо. Там О Р В І, нежить, ковід, оце все, це все всім давно відомий факт. Ми прийшла до таких висновків, що взагалі зелена цибуля, та й взагалі цибуля має дуже багато позитивних моментів. По-перше, те, що вона лікує нежить там і все це інше, це вже я сказала. А також вона лікує радикуліт. Наприклад, яким чином? Записуйте рецепт. Насаджуєте багато цибулі, вирощуєте її на зелень. І спина хоч болить, хоч не болить, а цибуля потребує уваги. Встаєш і йдеш працювати, забуваєш про радикуліт. Е, наступне, вона е, дає мені і фітнес-зал, і спа-салон. Ось тут і е, позагорати можна, і сауна, все в одному. Е, і фізичні вправи, все працюємо. Тобто здоров'я на ура, нема чого жалуватися. Е, ну, ясно, що ви зараз скажете, ну, Ларіс, це ж не заради радикуліту, лікування радикуліту і нежитю ти займаєшся цибулею. Звісно, що ні. Гроші теж мають значення, але хто працював в сільському господарстві, той знає, що тут більше заробиш фізичних вправ, <laughs> ніж грошей. І чи гроші будуть заробітки, чи не будуть, невідомо. А цибуля дуже багато економить грошей, тому що кожного року, ще до війни, куми звали нас в Карпати взимку. А ми кумам відмовляли, тому що в нас зелена цибуля, у нас теплиці, нема на кого покинути. Ну, кум, привіт. Зато я так подумала, скільки грошей ми зекономили.
Це вже економія, це в якомусь сенсі теж заробіток. Плюс мотивація до навчання у дітей, тому що діти подивилися на все це діло. Я кажу: синок, я думала, ти мені допоможеш. А він каже: ні, ні, мам, мене там уроки задали, мені треба навчитися, я спішу, в мене нема коли часу.
Як би я перед вами не вихвалялась тут, яка я розумна і красива, але руки вже заморилися тримати і камеру, і шланг, тому я там на відео пошлангую, а тут вам розповім, які ще плюси є від вирощування цибулі. Також цибулю використовують в косметології і фармакології. В косметології я не раз чула поради про укріплення волосся, що цибулю треба там з чимось наколотити і змастити волосся, але я не пробувала, тому що в мене цибуля засвоюється через нігті. Коли я її чищу, вона так впитується в шкіру, що тільки дякую моєму терплячому майстру манікюру, що вона витримує цей весь кошмарний запах, але робить мені манікюр. Інуся, тобі привіт. Також є ще такий чудовий метод цибуля як контрацепція, тому що якщо ви насадили дуже багато цибулі, то поки дойде до діла, вже нічого не хочеться, але будьте обережні, цей метод діє лише до вечора. Вранці встаєш і вже знову хочеться, тому контрацепцію треба приймати регулярно і зранку, і до ночі на цибулі. Тоді незапланованої вагітності точно вже не буде.
Ось так. Але перш ніж вирощувати цибулю, порадьтеся, будь ласка, з лікарем, бо передозування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Люблю, цілую, бувайте. Па-па.